сімнадцятого січня о тринадцятій нуль нуль у Дніпрі на місці трагедії завершили пошуково-рятувальні роботи. Розбір завалів тривав шістдесят дев'ять годин. Подяку рятувальникам, лікарям, поліцейським, комунальникам, волонтерам, а також тим, хто боровся і допомагав постраждалим, висловив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Наразі відомо про сорок п'ять загиблих людей, з яких шестеро діти. Також вісімдесят поранених, десятеро у важкому стані. Того ж дня на місці трагедії пройшло кілька заходів. Вшанували пам'ять безневинно вбитих людей та закликали світ якомога скоріше надати Україні зброю для захисту неба.
По закінченню рятувальних робіт на місці трагедії оголосили хвилину мовчання за загиблими. Після неї увімкнули звук сирен рятувальних машин. Людей біля понівеченого будинку дуже багато. Квіти та іграшки на спомин складають на понівечену зупинку біля будинку. Прийшли не лише керівники області, рятувальники, поліцейські, комунальники та волонтери, а й дніпряни, які дуже болісно переживають страшну подію.
В мене навіть немає слів, щоб передати це горе і біль, яку принесли, принесли ці мерзоти на нашу землю.
Я приніс маленького медведика в кольорах нашого прапору, тому що тут загиблі діти. В мене теж є двоє дітей. Зараз вони знаходяться за кордоном, і це дуже боляче і близько для мене.
Тепер перед владою наступне завдання, зазначив очільник Дніпра – максимально надати постраждалим допомогу, відновити документи.
В міськраді є програма по відшкодуванню збитків тим людям, що втратили житло в результаті російської агресії та ракетних ударів. Максимальна сума виплати мільйон гривень. Якщо ви чули, зараз бізнес робить збір коштів. І я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля, у тому числі з бізнесом. Але подивимося, скільки коштів вони зберуть. Можу сказати так, що максимальну допомогу, яку тільки можливо, ми окажемо людям.
А місцеві активісти того ж дня провели поруч з руїнами мирну акцію. Звернулися до усього світу із закликом якомога скоріше надати Україні зброю, яка врятує життя невинних людей. Навмисне висловлюють вимоги двома мовами. Сподіваються, що й іноземні ЗМІ підхоплять новину, а країни-партнери якомога швидше відреагують на заклики українців.
В котрий раз ми закликаємо нам допомогти. Так, ми дуже вдячні, бо допомога надходить, але треба більше, бо загроза велетенська і кожен день ми потерпаємо від такого. Наш ворог жахливий, ви самі бачите, і люди не повинні страждати.
Бачили дуже гучний вибух.
та як клубився дим. Це не має так бути. Так, я хочу вимагати, бо це наш дім, і ми хочемо залишатися в ньому.
Містяни просять у міжнародних партнерів далекобійні ракети і системи П П О. Вони впевнені, озброєння допоможе вберегти сотні життів і не повторити дніпровську трагедію чотирнадцятого січня. Містяни кажуть, вони цей день вже ніколи не забудуть, рівно як і не пробачать ворогу.